У нас сьогодні зранку був морозець. Нарешті спав мороз. Вирішили з Христинкою поїхати до дідуся, де він пасе корову. Він говорить, що там лебеді прилітають на річку. Подивимося на лебеді. І ще там, пам'ятаю, була обліпіха. Якщо є, то нарвемо собі до чаю. А так, на прогулянку пішли вже сьогодні, вирішили до річки. Виїхали вже на хорошу дорогу. Певну ділянку на ній проїдемо, вже доїжджаємо до костьола. Ще трішечки проїхатися і будемо біля річки нашої. Проїжджаємо вже першу долину. Все позаростало. Колись було багато корів, то випасали, зараз одиниці, то все позаростало. Ще трішки є дороги, по якій можна легко проїхати. Да, донечка? Є. Все, звернули вже на міст. Направо обліпіха має бути після моста, а наліво лебеді. Да, донь? Ага. Да, дерева. Вже листочки поскидали. Ще верба в листочках, так? Да, водичка вже. Вже є річечка.
Так, спочатку на лебеді, донь? Давай на лебеді спочатку подивимося. Да, поїдемо спочатку наліво, подивимося на лебеді. О, дідуся коровку пасе. Потім підемо до дідуся, да? Хорошо. Так, подивимося, чи сьогодні прилетіли, чи не прилетіли, да? Не прилетіли, ти вже знаєш? Подивимося, а може прилетіли? Ось яка долина. Виростали яблунки, дички, верби. З донечкою колись будемо тут рибку ловити, да? Так, будемо ловити, да? Вже майже доїжджаємо, де там ті лебеді мають бути приблизно. Подивимося, чи повезе нам, чи не повезе.
Да.
Да, зараз подивимося. Як вже річка заросла. Давно в тій стороні не було. Не знаю, поки лебедів немає. Може, пізніше припливають. Да? Спочатку підемо на обліпіху, а потім вже прийдемо на лебеді подивитися. Ой, очерет. Річки вже майже немає. Колись копалися, а тепер навіть немає де ноги замочити. Все позаростало. Вода обміліла. Грязна вже така. Тут у нас криничка, ого ж яка велика. Що пам'ятаю, була маленька. Люди воду п'ють звідси. Смачно. Їдемо до дідуся, розпитаємо його, де лебеді сьогодні. Да? Може, вони сьогодні в іншій стороні? А ми їх там шукаємо. Може, він вже їх бачив, да? Не бачив ще? Ну, зараз його спитаємо. Да. Запитаємо, де ті лебеді сьогодні плавають. Щоб подивитися, да?
Все, з'їжджаємо, каже, коровку бачимо, дідуся бачимо. Зараз будемо питати. По листочках проїдемося, да?
Да.
Давай. Донечку вже залишила на дідуся. І з нею побавиться, поки коровку пасе. А сама піду подивлюся, чи є обліпіха, чи ні. Хочу заготовки на чай зробити, якщо є. Колись була, а я вже забула тут, коли була. То подивимося, може є, може нема. О, там, де корова пасе, як гарно повипашувано, а там все позаростало. Грушка дичка, а на ній гніздечко. Можливо, на весну ще будуть селитися. Прийдемо, подивимося, які там пташечки будуть. Обліпіха була, але вже її обірвали до мене. Можливо, ще пару зерняток знайду на одну заготовочку на чай. Ну, обліпіхи нарвати не вдалося, на слідуючий раз треба буде скоріше приходити. Колись на кожному клаптику землі паслися корови. Тепер паси де хочеш. Місця багато. Йдемо до дідуся. Попільнуємо трішки корову з малечею. Ось яка у нас річечка. Тут рибаки рибку ловлять. Пастушок маленький росте. Допомагає коровку пасти дідусі.
Ще раз їдемо, подивимося, чи побачимо лебедів чи ні, чи вже прилетіли. Тільки зараз поїдемо через мостик, переїдемо менший і з другої сторони річки поїдемо. Щоб вже потім ближче додому було. Якщо що, подивимося. Може, їх вже розлякали. Можливо, ще не прилетіли. Колись тут пригали з цієї дамби, купалися. Зараз тут вже річка не дуже чиста. Якась маломальська є стежка. Проїдемо потрошки. Рибаки рибку ловлять, то втоптали, да? Далі вже не можемо їхати на колясці. То трішки пройдемо пішки. Глянемо, чи є, чи нема. Як пески полопали. Бачиш? Ага, так полопали.
Да.
Да. Що, не побачимо сьогодні лебедів? Ні. Не видно. Нема. Ще подивимося на ставок, та потім? Може, туди прилетіли? Йдемо подивимося, може, вони сьогодні на ставочку. Да? Не дивись туди.
Проходимо ялиночки. Підемо глянемо, чи є вони на ставочку, чи нема. Є? Нема поки. Поки не видно. Нема? Не видно, да, Донь? Не повезло нам сьогодні, нема лебедів. Іди подивимося далі. Нема, да, Донь? Да. Ну що, не видно сьогодні лебедів. Ні на річці, ні на ставку. Другим разом прийдемо, да, Нань? Подивитися. Коли дідусь вже прийде і скаже нам, що вони є, можна йти, то ми підемо. А так поки прогулялися. Будемо вже йти додому. Заодно вже прихватили песиків з собою. Від дідуся пішли додому йдуть.